Сторінка двадцята, параграф четвертий. Утворення Руси. Яка роль Києва у виникненні держави східних слов'ян? Ви вже знаєте, що розпадом Дулібського союзу основний осередок суспільного життя східних слов'ян перемістився з Волині в середнє Подніпров'я. Там провідну роль перебрали на себе поляни, на землях яких виникло перше державне утворення східних слов'ян, відоме в джерелах як Русь або Руська земля. Першу згадку цієї назви в повісті минулих літ подано в записах про вісімсот п'ятдесят другий рік. У літописі зауважено, що саме з полян походять перші київські князі – Кий та його брати Щек, Хорив і їхня сестра Либідь, яких пошановано як засновників Києва, міста, названого на честь старшого братів. Повість минулих літ згадує про спільне князювання в шістдесятих роках дев'ятого століття в Києві варязьких воєвод Аскольда і Діра. Літописець розповідає про них як про братів-співправителів. Утім, сучасні історики припускають, що правили вони нарізно. Першим княжив Дір, а після нього Аскольд. Саме з Аскольдом пов'язують описаний у джерелах морський похід проти Візантії вісімсот шістдесятий рік. Вояки Аскольда пограбували і спустошили передмістя візантійської столиці, а сам Константинополь тиждень потримали в облозі. Імператор був змушений укласти угоду з київським князем. За свідченням джерел, Аскольд прийняв християнство та, ймовірно, мав намір поширити його в державі. Нині важко відтворити ланцюжок подій, що призвели до усунення Аскольда від влади. З розповіді літописця довідуємося, що причетністю до них мав рід варязького князя Рюрика, який, осівши в Ладозі, поширив свою владу на північ східнослов'янських племен. Після смерті князя його родич Олег з Рюриковим малолітнім сином Ігорем, якому був опікуном, у вісімсот вісімдесят другому році на чолі дружини вирушив до Києва. Ось так про це оповідає літописець. І прибули Олег та Ігор до гір київських. І довідався Олег, що тут Аскольд і Дір удвох княжать. І сховав він воїв у човнах, а інших позаду заставив, і сам прийшов на берег Дніпра, несучи Ігоря малого. І послав він посла до Аскольда і Діра, сказати, мовляв, ми купці єсмо ідемо в греки от Олега і от Ігоря княжичам. Прийдіть-но оба до рідні своєї до нас. Аскольд же і Дір прийшли, і вискочили всі інші вої з човнів. І мовив Олег Аскольдові і Дірові: ви оба не є ні князі, ні роду княжого, а я єсмь роду княжого. І тут винесли Ігоря, а се син Рюриків, і вбили вони Аскольда і Діра. І сів Олег, князюючи у Києві, і мовив Олег: хай буде се мати городам руським. Чому з князюванням Олега пов'язують становлення Руси? Олег із роду Рюрика розпочав княжити в Києві, вісімсот вісімдесят другий рік. Цей факт учені витлумачують як утвердження в Руській державі династії Рюриковичів. За свідченням літописця, Олег княжив у Києві тридцять років, виявивши хист мудрого володаря і талановитого полководця. Здобувши Київ силою, Олег зіткнувся з непокорою сусідніх княжінь. Літописець розповідає, що він приєднав землі древлян, сіверян та радимичів, пішов у похід проти уличів і тиверців. На початку десятого століття Олег домовився про участь у його воєнних походах князів хорватів, тиверців і дулібів. Під владою Олега ще до походу на Київ перебували племінні союзи словен і кривичів, а також північні неслов'янські народи, зокрема Меря, Весь, Чудь. Із варязькими воєводами Олег уклав договір, унаслідок якого впродовж тривалого часу київські князі залучали варязькі дружини до спільних воєнних походів. У дев'ятсот сьомому році Олег здійснив похід проти Візантії. Розповідь літописця про його перемогу сповнена легендарних подробиць, та найбільшу цінність для істориків має наведений у повісті минулих літ текст укладеного Олегом договору з візантійцями. За його умовами Візантія зобов'язувалася сплачувати данину київському князю, а руські купці отримали право торгувати на її території без сплати мита. Після нового Олегового походу в дев'ятсот одинадцятому році угоду було підтверджено та доповнено новими домовленостями про розв'язання конфліктів, повернення полонених, допомогу торгівельним суднам, які зазнали кораблетрощ. Угода Олега з Візантією стала свідченням міжнародного визнання Руси і підвела риску під періодом її становлення. Прочитайте фрагмент із повісті минулих літ про похід Олега на Константинополь. Пішов Олег на греків, Ігоря зоставивши в Києві. Узяв же він множество варягів, і словен, і чудів, і кривичів, і мері, і полян, і сіверян, і деревлян, і радимичів, і хорватів, і дулібів, тиверців. І з цими усіма вирушив Олег на коні і в кораблях. І було кораблів числом дві тисячі. І прибув він до Цесарограда. А греки замкнули суд і город заперли. І вийшов Ігор на берег, і повелів воям виволокти кораблі на берег. І повелів Олег воям своїм колеса зробити і поставити кораблі на колеса. А коли настав попутний вітер, напнули вони паруси, рушили з поля, і пішов Олег до города. І зажадав Олег, щоб вони данину дали на дві тисячі кораблів, по дванадцять гривень на чоловіка, а в кораблі було по сорок мужів. І згодилися греки на се, і стали греки миру просити, щоби не пустошив він грецької землі. І повісив Олег щита свого на золотих воротах, знаменуючи перемогу, і пішов до Цесарограда. Першу державу на наших теренах чужинці знали під назвою Русь. Так називав її літописець. Учені висловлюють Різні міркування про походження цієї назви. Багато дослідників вважають, що слово це є скандинавським з походження і що принесли його на наші землі скандинави-варяги. Викладна версія ґрунтується на розподілах літописця про воїнів з півночі, русів-варягів, які, захопивши владу в Києві, утвердилися в місті і дали свою назву місцевій людності і території, на якій володарювали. Крім свідчень літописця, прихильники скандинавського походження назви Русь спираються на чужоземні джерела, жодне з яких не згадує слов'янського племені русів. Хоча назви, наприклад, деревлянь чи сіверянь, вони засвідчують. Як доказ вони наводять також фінську назву Швеції – Руотсі. Утім, серед мовознавців є прихильники і арабського походження назви Русь, а також ті, хто спростовує всі перелічені аргументи, вважаючи згадану назву спорідненою з назвами річок із коренем «рос», як от Рось, Роставиця, Росава тощо. Етнонім Русь виник на середній Наддніпрянщині і вже в дев'ятому столітті міцно закріпився за Київською державою і був широко відомий за її межами. Згодом назви Русь, Руський уживалися як самоназва українців. Етнічне визначення «руський» у розумінні «український» трапляється вже з чотирнадцятого століття і безперервно зберігається протягом багатьох століть. Особливо стійким воно виявилося в західному регіоні України. Навіть у дев'ятнадцятому столітті прикметник «руський», «український» ще входив до назв різних західноукраїнських політичних партій, літературних і наукових угрупувань, альманахів, окремих праць тощо. Наприклад, Головна Руська Рада – перша українська політична організація в Галичині, що виникла у Львові другого травня тисяча вісімсот сорок восьмого року. Руська Трійця – українські письменники Шишкевич, Вагилевич, Головацький. З етнонімами Русь, Руський пов'язана і самоназва русин, русини, якими називали, а подекуди і досі називають себе прикарпатські і карпатські українці.